Доброго ранку! Рада усіх вас вітати у себе на занятті. Діти, яка зараз пора року? Так, весна. Весна приносить не лише пробудження природи від зимового сну, але й весняні турботи. Погляньте на цю картинку. Давайте розглянемо її та скажемо, що ми на ній бачимо. Так, тут змальований тато, мама та їхні двоє дітей, донечка та синочок. Давайте розглянемо, що ж ми бачимо на картині, що робить тато? Так, тато копає землю, перекопує. Так. А що робить мама? Мама білить стовбури дерев. А чим займаються діти? Так, діти саджають, хлопчик саджає, а дівчинка поливає. Розумнички, молодці. Послухайте, що я вам розповім. Люди навесні розуміють, що весна рік годує. Вони намагаються не пропустити жодного дня. Пророщують насіння, готують ґрунт до посіву, сіють овес, ячмінь, просо. На городах наприкінці квітня сіють кріп, петрушку, моркву, цибулю. Пізніше садять і картоплю, і помідори, інші овочі. Так. Послухайте, як працюють усі навесні. Всі працюють навесні. Зрозуміло це мені. Клумбу старанно копають, в неї квіти висівають. У садках та скверах міста скрізь гребуть торішнє листя. У весни гарячу днину вишні, клени і калину, сливи, яблуньки саджають, ще й ретельно поливають, щоб дорослих та малят милував усюди лад. Розумнички, молодці! Ви послухали, що відбувається навесні, так? Що і копають і клумби старанно, так, потім висаджують туди квіти. В садках висаджують дерева, в садах висаджують, ще кущі садять навесні, а на клумбах саджають квіти. Весна, діти, ледачих не любить. Зараз я вам пропоную завершити розпочаті мною речення потрібними назвами трудових дій. Послухайте. Навесні дерева що роблять?
Обрізають, так, саджають, розумнички, поливають, обкопують. Бачите, як тато пообкопував дерева? А ще білять, як мама побілила. Ось скільки роботи з деревами. А весною на городі що роблять? Скопують землю, роблять грядки, сіють туди. Ми вже з вами, я вам читала, і петрушку, і моркву, і кріп. Так, саджають дерева, кущі. Це в парках у нас міста. Прибирають сміття, облаштовують клумби. Так, а ще весною на городі сіють і саджають овочі. Розумнички, молодці. Навесні на городі посіяли. Як ви гадаєте, що навесні сіють на городі? Огірки, моркву, буряки, капусту. Молодці, помідори. А у квітнику садять багато квітів. Знаєте, які квіти садять? Послухайте: півоній, чорнобривці, півники, тюльпани, троянди, розумнички. А в садах садять дерева в садках. Послухайте, які фруктові дерева садять у садах. Так, це і яблуня, і груша, і слива, і абрикос, і вишня, і смородина, і порічка. Це вже кущі. Так, розумнички, молодці. Отже, діти, сьогодні ми з вами дізналися багато нового. Тепер ми знаємо, що весна може приносити людям не лише радість, але й клопіт. Навесні потрібно допомагати природі, а саме побілити дерева, обрізати зайві гілки, посадити на городі кущі, дерева та овочі. Сподіваюсь, ви будете допомагати своїм батькам у виконанні цих нелегких завдань. Ви були дуже уважні, дуже кмітливі. Була рада з вами зустрітися. До побачення, до нових зустрічей. Бувайте, бережіть себе.